Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Володимир АР'ЄВ в цій студії до шістнадцятої, до вісімнадцятої, перепрошую, зі мною. Доброго вечора вже, Володимир.
Добрий вечір.
Я так, знаєте, можливо, нескромно прозвучить з моїх уст. Готуєтесь до виборів?
Я вважаю, що зараз думати про вибори, ну, може тільки людина, яка дуже не любить Україну.
Інсайди, постійно з'являється інформація, постійно ми чуємо про те, що нібито і нібито в Офісі президента прийнято рішення готуватись до виборів президента. Навіть дата зазначається тридцять перше березня. Як ви ставитесь до такої інформації?
Якщо, ну, чутки коментувати, в принципі, невдячна дуже справа, але якщо Зеленський реально хоче провести вибори, то він стріляє собі в ногу.
Невдячна справа, та але... але...
По-перше, він вважає, що ситуація на момент виборів для нього буде приблизно така, як зараз, хоча у нього рівень довіри повної суттєво впав.
Угу.
Більш ніж вдвічі за останні півроку навіть. Люди йому ще довіряють, ну, все ж таки, як головноком... верховний головнокомандувач, все і людина, яка відповідає за все, що відбувається в державі, за питання оборони і зовнішньої політики, це конституційні його обов'язки. Але е, ця довіра лише вже часткова.
Угу.
Тобто, з іншого боку, люди покладають на нього відповідальність за рівень корупції в країні, і це теж показує соціологія. Що є зараз? Зараз завдання номер один для суспільства – це оборона, це відбитися від окупантів. Якщо це завдання стає вже не єдиним, а включається політичний процес, то вивільняється величезна енергія тих, скажімо, емоцій, тих поглядів, які люди тримали в собі за цей час стосовно в тому числі і влади. Бо дуже багато обмежень і дуже багато нарікань, особливо на те, що останнім часом повністю розпоясалися правоохоронні органи, тобто вони чинять свавілля не, не гірше часів Януковича в багатьох дуже випадках. Уже в райвідділках б'ють людей, в тому числі і військових.
Угу. Маємо такі повідомлення там.
Ну, і це, це факт.
З контузією військових, перепрошую.
Так, військово з контузією.
Це дуже важливо поточнення, тому що я думаю, що будь-який свідомий поліцейський одразу зрозуміє, як військовий себе почуває, що в нього з ним відбувається. Та, ну, як мінімум.
Абсолютно. Тому в даному разі, а, і мало того, є несправедливість, коли чоловіків призовного віку за кордон не випускають, а корупціонери на кшталт Трубіцина якого, який був звинувачений НАБУ у хабарництві. Він виїхав спокійно собі, втік за кордон з листом від е, ГУР. Або е, колишній міністр оборони, міністр охорони здоров'я е, Степанов спокійно собі за кордоном.
Степанов.
А деякі мери, е, дуже багато хто виїжджає mm-hmm.
Пан Папієв поїхав, кажуть, підписали йому.
собі спокійно. Mm-hmm. Люди це бачать і бачать несправедливість. Ясна річ, що коли будуть оголошені вибори, буде знятий мораторій на відкладені питання. А відкладені питання – це в тому числі і оборона, підготовка до оборони. І чому е, дійшли росіяни спокійно так до Києва, попри всі попередження е, офіс, е, для, для Зеленського офісу з боку західних розвідок? Чому не підготували належним чином оборону Півдня? Всі відкладені питання будуть поставлені. А які будуть на них відповіді? А їх треба буде надати. Оце от дуже сильно може підірвати внутрішню ситуацію.
Багато хто вже апелює про те, що ці питання треба ставити екс-очільнику Служби безпеки України.
Я думаю, що розслідувань буду вимагати, будуть вимагати розслідувань.
Угу. Угу.
А, і якраз е, всі ці, і, і, і цих питань накопичилося дуже багато. Вони поки і оборона на першому місці, вони відкладені. Як тільки оголошується виборча кампанія, все, всі відкладені питання опиняються на столі. І владі доведеться дуже і дуже е, непросто відповідати на це питання. Це один аспект, перший аспект виборів.
Угу.
І, і невідомо, яким чином опиня, які результати будуть для е, влади, але це підірве ситуацію. Другий момент. З точки зору законодавства, як провести ці вибори технічно? Всі е, виборчі комісії мають бути у о, бомбосховищах. Хіба що так? А що робити із реєстром виборців, де, я думаю, ну, мільйонів десять, ну це мінімум людей, а це майже третина виборців або перебуває за кордоном, або є внутрішньо переміщеними особами, тобто люди, які виїхали із регіонів, де йдуть бойові дії і проживають в інших місцях. Тобто дуже багато технічних питань. В дії, от за допомогою оцього апаратика, нічого не зробиш.
Деякі телеграм-канали зараз проводять свої опитування, як ви ставитесь до голосування в Дії.
А можуть проводити як завгодно. Є конституційна норма про е, те, що голосування відбувається добровільно і таємно.
Цей апаратик таємне голосування забезпечити просто технічно не може.
Угу.
Технічно це неможливо. Тобто, тобі, якщо тобі через Дію проходить бюлетень, і ти його
Візуєш.
візуєш, там голосуєш, або залишається слід електронний, де можна визначити, хто і як голосує. Друге, неможливо ідентифікувати, чи голосування, до речі, теж за Конституцією, має бути персональним. А як довести, що через телефон, що це персонально ти голосуєш?
Персонально там.
Значить, треба ідентифікація через, да, через...
Face ай ді. Face ай ді. Ну ми ж звикли, є таке, да?
Але якщо через Face ай ді ще плюс голосування, це легко визначити, тоді як людина проголосувала? Таємність голосування. Тобто вся конституційна, всі конституційні норми за допомогою е, голосування, електронного голосування, вони стають неможливими.
Ну все, тоді забуваємо про вибори, чи що?
Але забуваємо про вибори до того моменту, поки не буде знятий воєнний стан.
Угу.
І якщо влада перше за все думає про перемогу, то вона не буде зараз думати про вибори. Я можу сказати навіть, ну, що, можливо, з точки зору опозиції, а навіть і вигідно, чим швидше вибори пройдуть, да, тим е, швидше, якщо навіть про, про переоберуть на них Зеленського, скористатися а, про, ростом протестних настроїв в країні. І навіть якщо переберуть Зеленського, то його термін на майбутнє вже скорочується. Все.
Угу.
І коли на другому терміні він не буде вже аж таким впливовим, мало того, у нього може і не бути в більшості в наступній Верховній Раді. Але з точки зору державників, ми розуміємо, що ці вибори підірвуть країну. Під час війни це буде подарунок нашим ворогам. Тому е, бути готовими до того, щоб допомагати підривати країну, неможливо. Тому ми не готові.
Ще одна диску... дискусійна панель навколо цієї теми є. Це щодо легітимності як такої, що на болотах підніматимуть питання, що, мовляв, президент легітимний, і це якраз також пас нашим ворогам і так далі, тому подібне.
А якщо будуть сумніви у тому, що дотримано було всього комплексу законів, і Конституції, і законодавства, і виборчого, і е, про Це Ве Ка, і про е, воєнний стан, про особливості застосування воєнного стану.
Угу.
Е, Я не знаю, як тоді в таких умовах провести вибори, які відповідали абсолютно всім критеріям. Навіть будь-який, якщо буде дійсно неможливість у більшості людей проголосувати фізично, то теж це буде питання ставити повної легітимності. Тому зараз єдиний вихід був би нормальним, щоб Конституційний суд ухвалив рішення, щоб повноваження президента є, продовжуються до моменту закінчення воєнного стану і призначення нових виборів. Все. Оце єдиний вихід зараз, і як би там не було, я, моє ставлення до Зеленського не секрет. І я дуже хочу, щоб чим швидше цю людину, ця людина позбулася офісу на Банковій. Mm. Але я розумію інше, що мої особисті симпатії, а вони зараз мають відійти на десятий план. Зараз влаштовувати вибори – це шкодити Україні, шкодити безпеці України. І тому Зеленський не може цього не розуміти, але якщо він цього не розуміє, ну тоді у нас подвійна проблема.
Ще одна тема. Ми знали про те, що це відбудеться, але тільки сьогодні це розпочалось. Ми про це, про це вже дізналися, що активна фаза. Посол України в Польщі на неї відреагував, пан Зварич. Значить, польські перевізники заблокували три митних пости на кордоні з Україною. Йдеться про пости в Гребенному, Дорогуську та Корчовій. І вони висунули низку вимог. Перш за все, скасувати транспортний безвіз для українських перевізників і скоротити їх кількість до довоєнного рівня. Також організатори цього протесту заявляють, українським прикордонникам планують пропускати по одній вантажівці на годину. Це три прикордонні переправи, скажімо так, заблокованими. І, ну, ви уявляєте, що така одна вантажівка на одну годину. В принципі, посол України в Польщі називає це болючим ударом в спину України, яка страждає від російської агресії. Коридори солідарності між Україною та Є С перебувають під загрозою. Кінець цитати. Е, не встигли ми трішки відійти від зернової кризи. Маємо цю історію. Що відбувається, Володимир?
А це якраз відбувається вступ України до Європейського Союзу.
Демоверсія. Та, я сьогодні чув, до речі, в ефірі ці слова. Демоверсія, вступ.
Можливо, це саме є. Це те, що відчувала Польща, коли вступала в Європейський Союз і е, члени Є С, там цеховики, да, uh-huh. протестували від, проти відповідних цеховиків Польщі, які ну, досить велика країна, і вони сильно впливали на ринок. Тобто українська агропродукція, українська логістична система показують свою конкурентність з західними, з польськими, скажімо, аналогами. І тут якраз у нас, я розумію зараз всі емоції, і тут, тут єдине, що Коли ми отримаємо статус початку перемовин про вступ до Європейського Союзу, ми одразу повинні формувати мегапрофесійні команди по кожному із напрямків. В тому числі по транспортному, інфраструктурному, сіль, агропром, агропромисловому комплексу, по всіх, ну, починаючи від, елементарно від, від
В міністерствах.
по всіх абсолютно напрямках, де ми будемо підписувати, готувати угоди з Європейським Союзом.
Угу.
Починаючи від комунальних, там, існування комунальної системи нашої, до і закінчуючи судовою.
Фактично всі сфери суспільного життя.
Все, всі сфери, всі життя взагалі.
Ну, у нас є Кабінет міністрів, виконавча влада.
А я можу сказати, що Кабінет міністрів уже не впорався з багатьма аспектами перемовин.
Скільки кабінетів, скільки людей, скільки приміщень.
А є, є, знову ж таки, польський досвід.
Я так образно.
А поляки сформували тоді, коли вступали до Європейського Союзу, от такі групи, і там, ну, це переговорники галузеві, вони, mm-hmm. їх було десь в районі трьох тисяч. І вони залучали фахівців не тільки з державного сектора, а й з приватного сектора. Тобто максимально для того, щоб вигризти найкращі для себе умови.
Угу.
Що зараз? Україна поза межами Євросоюзу, умов законодавчих таких немає. У нас є там євро, мешканці Євросоюзу захищають свої ринки. Якщо у нас буде відповідні угоди, то тоді у нас ми можемо показати, ось, будь ласка, що, що відбувається.
Угу.
Ось таке, ось так, ось так, ось так. Ми надіємо на таких умовах. І зараз, до речі, це питання можна тестувати на перемовинах як двосторонніх з Варшавою, так і тристоронніх, якщо доведеться втручатися Брюсселю в цей конфлікт.
Вчитися їх вести, якщо...
А зараз у нас має бути, це, це всі перемовини мають проходити в рамках угоди про вільну торгівлю, яка вже була підписана ще при президенті Порошенку з Європейським Союзом.
Угу.
І зараз треба теж формувати професійну команду, яка буде проводити перемовини саме по цьому конкретному напрямку, пов'язаному із транспортом.